Дорогами війни у середмісті Івано-Франківська розгорнута фотовиставка документаліста та військовослужбовця 92-ї бригади Руслана Ганущака. На світлинах зруйновані українські міста Ірпінь, Гостомель, Буча, а також кадри з Харківщини. Світлини зробив у різні часи та в різних місцях. Деякі з фотографій автор зафільмував разом із своєю дружиною.
Жахіття війни на світлинах емоційно розглядають ті, кому довелося бачити усе наживо. Вирватися з пекла окупації пощастило переселенці з Бучі Ірині.
Це просто моє місто, тому <laughs> емоції. Ми зараз з дітьми тут, а емоції такі, що це, ну, це не емоції, це жах, це страхіття. Це коли ще був там, бачив це все і важко дуже. Ми в перші дні виїжджали, ну вже з-під обстрілів, тому що жили на межі Гостомеля і Бучі, ну, в Бучі на межі Гостомеля, тобто це перші дні, це вже бойові дії міські, і коли ми в місті велися. Виїжджали в перших числах цієї трагедії, але бачили вже багато чого.
Впізнала на фото рідні місця і переселенка з Харкова Олена.
Моя Салтовка, моє місто рідне Харків. Там нічого не залишилося від ринку. От. Боляче, дуже боляче, тому що кожен день гинуть наші хлопці, наші захисники. Я виїжджала 1 березня, коли саме у нас, я працівник університету Каразіна, і у нас саме в той день бомбили економічний факультет на Мироносицькій. Це саме центр міста. А ми були поруч, бо повинен був приїхати автобус в офіс і забрати нас, ну, зять евакуював нас усіх. Але автобус не приїхав, бо зовсім було поруч. Ми думали, що нас присипе, ми не виберемося взагалі. Але вибралися, але не всім так пощастило.
Автор світлин Руслан Ганущак зараз проходить службу в Збройних силах України. Паралельно продовжує документувати докази воєнних злочинів Росії.
Перший сюжет був знятий на телефон, змонтований без начитки. Були просто нарізані синхрони людей і бійців, лікарів.
Було зрозуміло, що відбувається, де і коли, без будь-якого тексту. І оцей коротенький сюжет плюси взяли з задоволенням і розмістили в новинах. Далі ми їздили з Андрієм в Чернігів, Миколаїв, Харків, всі гарячі місця, де відбувалися бої. І всюди я носив з собою фотокамеру, мій Canon, мій бойовий друг, який пройшов Іловайськ, Азов, на який було знято два документальних фільми. При нагоді, от то, що вихоплював з тих подій, от те ви бачите зараз на виставці.
Деякі зі світлин, що представлені на виставці, Руслан Ганущак робив у спільній із дружиною поїздці розбомбленими містами.
Вони зроблені в різний час і в різних місцях, ці фотографії. Деякі є, що ми їхали разом. Ми були в Гостомелі в травні місяці, він був місяцем швидше. І багато таких фотографій є, що ми зупинялися біля танка, зупинялися біля машин, зупинялися біля будинків цих зруйнованих. Це, звісно, пересічному людині на це все дивитися дуже боляче і усвідомлювати, що ці люди загинули, ці люди позбулися будинків, житла.
Фотовиставка у середмісті триватиме ще кілька тижнів. Відтак кожен охочий зможе прийти та роздивитися трагічне сьогодення у світлинах.